ОБОВ'ЯЗОК СЛУХАННЯ СВЯТОЇ ЛІТУРГІЇ. Дорогі мої, кожний християнин, згідно з церковною заповіддю, зобов'язаний побожно вислухати службу Божу кожної неділі і свят. Перші християни, котрі збиралися на святу літургію в катакомбах, тобто в підземеллях, ризикуючи своїм життям і живим докором тим, які сьогодні в мирний час через свою легкодушність та недбалість нехтують служби Божої навіть у неділі. Нині у багатьох містах і селах багато священників жертвують Христа на престолі, і лише співчуття достойні ті, хто занедбує таку нагоду для свого порятунку через байдужість і лінь. У будні ми не зобов'язані слухати службу Божу, але дуже корисно брати участь у ній. Щоденне причастя – це неймовірне велике багатство духовне. Однак здобудемо багато милостей і благословення, якщо слухатимемо службу Божу і в будні дні, і користатимемо зі святого причастя. Багато людей уважають ті півгодини, що потрібно для прослухання служби Божої, втраченими. Однак в цей час не є втрачений, бо робота після слухання служби Божої піде швидше і дасть кращий результат. Сам Христос сказав: шукайте найперше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Матея 6:33. Нерозумним є той, хто занедбує слухання служби Божої. Ти повинен так організувати свій робочий день, щоб мати можливість щоденно слухати службу Божу. Якщо це неможливо, то дай принаймні убогову милостиню, аби за тебе вислухав святу літургію, або дай так, щоб кожного дня за тебе молилися. Дуже часто нам на все стає, на інтернети, на телефони і на все. От тільки сходити на службу Божу, наймати службу Божу нас не стає. Він охоче зробить це, а ти тим чином станеш співучасником багатьох ласк. Бо й службу Божу, як і кожну добру справу, можна обернути на добро інших без жодної втрати для себе. Зрештою, священник біля престолу надіється, що присутні жертвують службу Божу не лише за себе, але й за всіх своїх близьких, і тому відмовляє відповідні молитви.
В кожній літургії на проскомидії священник поминає і живих, і померлих. Нехай тебе людські переконання не відвертає від служби Христу, бо якщо ти його соромитимешся, то колись і він тебе буде соромитися. Луки 9:26. Від слухання святої літургії у неділі свята звільнений той, хто не може піти до церкви, бо хто постраждав би через це, і нарешті той, хто в цей час мусить конче комусь допомогти. Отже, від слухання служби Божої звільнені ті, котрі мешкають далеко від церкви. На думку святого Альфонса Лігуорі, не зобов'язані слухати службу Божу в церкві ті, які змушені були піти пішки від дому до церкви протягом години з чвертю. Однак, якщо хтось нездоровий або на дворі непогода, тоді й коротшої дороги вистачить, щоб звільнити людину від слухання служби Божої. Однак, якщо живучи далеко від церкви, ти маєш можливість поїхати, то повинен це зробити. Коли цього не робиш, тоді ти вже не є звільненим від слухання служби Божої. Хіба би до церкви треба було б добратися протягом 2,5 годин. А Бог, пам'ятайте, все знає, чи ти можеш, чи не можеш. При тому треба також брати до уваги місцеві звичаї. Є такі місцевості, де люди не вважають себе звільненими від служби Божої навіть тоді, коли змушені йти пішки додому від церкви довше години. Справді, але це одиниці такі. Сьогодні транспорт працює, сьогодні чуть не в кожній хаті машина. Від слухання служби Божої звільнені ті, котрі бояться втратити шану оточуючих. Наприклад, якщо не мають відповідного одягу, котрі неодмінно повинні вирушити в дорогу або не можуть перервати свою подорож, котрі через це потерпіли б великі збитки в тимчасових речах, хворі і одужуючі, убогі, котрі не мають що вбратися і ризикують застудитися і захворіти через негоду. Ті, хто, слухаючи службу Божу, викликав би велике обурення з боку родичів або чоловіка. Така людина може деколи залишитися вдома. Однак, якщо б наказували лишитися вдома з причини зневажання релігії або часто забороняли йти до церкви, в такому разі не можна їх слухати. Ну, чоловік постійно не пускає до церкви. Так, сьогодні я не піду, але на другу неділю ти йдеш зі мною. Не приймає, і тоді і я не приймаю це. Звільнені від слухання служби Божої ті, котрі доглядають хворих, котрі рятують ближнього під час пожежі або повені, матері або няньки, які не мають з ким залишити малих дітей і не можуть узяти їх з собою до церкви, ті, котрі готують страву і тому подібне.
Якщо у цей день відправляється не одна служба Божа, а кілька, то повинні роботу організувати таким чином, щоб одні могли піти на одну службу Божу, а інші на другу. Звільненим від служби Божої є також солдати, котрі стоять на варті, ті, котрі пильнують худобу, зрозуміли, тільки в тому випадку, якщо відправляється лише одна служба Божа, якщо більше, то повинні мінятися. Дуже часто трапляється, що люди нехтують обов'язком слухання служби Божої. Якщо ж мова йде про розваги або забави, то для цього не шкодують навіть чималих зусиль. Рано встануть, наготують і поприбирають, і худобу погодують, якщо в селі, і підуть на весілля на якусь забаву. От до церкви не вистачає часу, не встигають. Обов'язком також є слухання цілої служби Божої. Хто без поважної причини пропустить більшу частину служби Божої, той тяжко грішить. Тяжко грішить і той, хто пропустить ту частину служби Божої, котра хоч недовга, але має велике значення. Наприклад, той, хто без поважної причини пропустив з цілої служби лише момент перетворення, коли священник перетворює тіло і кров вино Ісуса Христа, тяжко грішить. Велику силу має молитва, де двоє або троє зійшлися в ім'я Господа, та там Христос між ними. Матея 18:20. Не можна також, поки священник не зробить відпусту, залишати літургію. У багатьох місцевостях люди навмисне лишаються на дворі або на церковному кладовищі, щоб бути вільнішими. Від цієї грішної звички відучив своїх вірних святий Іван Милостивий, патріарх Олександрійський, котрий вийшов із церкви, щоби відправляти службу Божу серед вірних, які зібралися біля храму. На здивування пастви відповів: де вівці, там повинен бути і пастир. Якщо лишитеся тут, лишуся і я. Якщо ж увійдете до середини, увійду і я. Відтоді всі заходили до церкви, і ніхто не лишався на дворі. Побожно слухає службу Божу той, хто уникає всього, що могло би перешкодити йому побожності і молитися разом з священником. Службу Божу можна слухати неділі свята в будь-якій церкві, однак доречно слухати її в парафіяльній церкві за місцем проживання. Тридентський собор прагне, щоб вірні часто відвідували свою парафіяльну церкву, а особливо в неділі й свята. Це корисно хоча б тому, що якраз в ці дні парох жертвує службу Божу за всіх живущих і померлих парафіян, присвячує свою проповідь потребам парафіян.
А також у парафіяльній церкві робляться різні оголошення, нагадується про свята, які наближаються, пости, зачитуються розпорядження церкви. Зрештою, кожний парафіянин повинен добре знати свого пароха як духовного провідника. Однак немає заповіді, яка б зобов'язувала слухати службу Божу лише в парафіяльній церкві. Службу Божу можна слухати де тільки можна, в лікарнях, школах, виховних закладах, та інше, де тільки служиться. Час відправи святої, у які дні, скільки разів на день. Свята літургія відправляється у всіх парафіяльних церквах кожної неділі свята в певній годині, а також майже кожний будній день. Католицький священник зобов'язаний відправляти службу Божу кожної неділі у свято. Душпастирі зобов'язані, згідно зі своєю посадою, відправляти святу літургію кожної неділі у свято і жертву за живущих і померлих парафіян. Як бачите, у кожній службі Божій свято і неділю за живущих і за померлих. Такі літургії називаються парафіальними літургіями в наміренні парафії, службами Божими, а відправляються не в зручну для парафіян пору. Священник не може відправляти святу літургію частіше, ніж один раз на день. Лише деякі душпастирі в неділі свята можуть мати дві служби Божі або й три, але тільки з дозволу єпископа. Конкретно в нашій церкві є дозволено не більше трьох, але то якщо священник дві-три парафії має. Навіть якщо має три парафії, а їде кудись на праздник, то в себе служить тільки дві, а третю десь на храмовому празднику. У середні віки на Заході священники відправляли по декілька служб Божих, одну за одною, але у результаті цього виникали різні зловживання, і папа Інокентій III заборонив відправляти більше, ніж одну службу Божу на день. Парохи більших парафій деколи отримують від єпископа дозвіл на відправу двох служб Божих в неділі свята, але лише при умові, що церква мала і не може вмістити всіх вірних водночас. Не відправляється служба Божа у Велику П'ятницю, а у навечір'я Різдва та Йордану. У Великий Четвер і у Велику Суботу у парафіяльній церкві можна відправити лише одну урочисту службу Божу, навіть якщо всі не помістяться. Якщо у Велику П'ятницю випаде свято Благовіщення, тоді відправляється служба Божа святого Івана Золотоустого. Велику П'ятницю не служиться, тільки єдиний випадок, якщо Благовіщення попаде в Великодну П'ятницю, літургію все-таки служиться.
Місце відправи святої літургії. Апостоли відправляли службу Божу у приватних будинках на звичайних столах. Стіл використовували перш за все тому, що Спаситель приніс жертву на столі з кедрового дерева. Цей стіл і сьогодні демонструють у Латеранській церкві в Римі, а також тому, що християни, яких переслідували у разі небезпеки, могли легко сховати стіл або перенести його в інше місце. Ще Нікейський собор 325 року згадує про святий стіл, на якому священник безкровним способом жертвує Богу агнця, а християни споживають його тіло і кров. У роки переслідувань християн службу Божу відправляли в катакомбах, в підземеллі над домовинами мучеників. Саме тому, що й дотепер престол має форму домовини і містить у собі мощі святих, пошану до яких священник виявляє, цілуючи престол. З цієї самої причини охоче будували церкви над гробами святих, церква Святого Петра у Римі, а мощі мучеників і праведних мужів ховали в церкві. Через те, що в катакомбах перші християни під час відправи служби Божої були змушені запалювати свічки, ще й сьогодні на престолах під час служби Божої запалюють свічки або сяє світло. Світло – це символ ласки Божої, яка подібно світло просвітлює та зігріває. І ми саме під час служби Божої здобуваємо Божу ласку, і в більшій мірі світло на престолі означає також присутність серед вірних світла світу, яким є Христос, котрий просвітив і зігрів нас світлом свого Євангелія. Світло є також символом радости, темрява символом смутку. Тому чим більша урочистість, тим радісніша подія, тим більше світла в церкві. Світло під час читання Євангелія означає нашу радість від почутого Божого Слова, яке є світлом нашого розуму. У церкві використовуються воскові свічки, бо віск є найчистішим витвором тваринного світу, подібно як олія є найчистішим витвором рослинного світу. Після того, як християн перестали переслідувати, службу Божу стали відправляти у церквах на кам'яних престолах, котрі мали форму стола або домовини. Християни витесували з каменю стіл або невеликий горбок, гладкий зверху, і прикрашали його. Ще Ной, зійшовши з корабля після потопу, збудував вівтар. Вівтарі будували Авраам, Ісаак, Яків і Мойсей. У Єрусалимському храмі стояли два вівтарі, один для жертв цілопалення, другий для жертв кадила. Наш вівтар – це чотирикутний стіл, котрий стоїть посередині святилища так, щоб його можна було обійти. Таке розташування нам нагадує, що Ісус Христос приніс себе в жертву в центрі землі.
Престол, чи тобто вівтар, жертовник, трапеза, на якому правиться служба Божа, повинен бути накритий трьома обрусами, лляними або конопляними. Між верхнім обрусом і двома нижніми посередині лежить чотирикутна лляна хустка, яку називають антимінс, замість престола. На ній зображено покладення Ісуса в домовину, а по кутах зображені чотири євангелисти. Внизу зазначено, до якої церкви і на який престол цей антимінс призначений. На антимінці є підпис єпископа, котрий його посвятив. На другому боці антимінса вшиті частинки мощів святих. На престолі без антимінса не можна відправляти служби Божої, хіба що сам єпископ посвятив престол. Бо, посвячуючи престол, єпископ в ямку посередині престолу вкладає мощі святих, заливає їх воском, мастикою і забиває бляшкою. Через те, що єпископи не можуть освятити всі престоли, вони кожну церкву наділяють силою святого благословення, посилаючи на їх престоли освячені антимінси. Під час служби Божої під чашу і дискос кладуть складену вчетверо хустку, котра називається ілетоном, завивалом. Він, ілетон, завжди повинен лежати під Євангелієм. Ілетон символізує хустину, якою була обвинена голова Ісуса Христа у гробі. Посередині престолу стоїть кивот, який формою нагадує церкву або старозавітній кивот. У кивоті зберігається дароносиця найсвятішими дарами. На престолі повинен стояти хрест із розп'яттям Спасителя, бо на хресті приніс себе Ісус Христос своєму небесному Отцю жертву, а де здійснюється ця жертва, там повинен бути і цей святий символ. На престолі повинен бути хрест. Хто відправляє службу Божу без хреста, той скоює гріх, але гріх малий. Перед кивотом лежить Євангеліє, а з обох боків в кивоті стоять підсвічникам воскові свічки або віск, символізують чистоту нашої душі. За престолом є місце, яке називається горним сидінням. На ньому під час читання апостола сидить єпископ або священник. Це сидіння символізує гору, з якої Ісус повчав. Над цим сидінням на стіні висить храмовий образ. Церкви переважно будуються на узвищах або серед людських осель. Церкви будують на узвищах, вважаючи їх освяченими місцями, бо саме на узгір'ях часто з'являється Бог у Старому Завіті. На горі молився Ісус Христос і на горі приніс нас у криваву жертву.
Христос, зрештою, узгір'я саме по собі настроює нас на роздуми і спонукає до молитви. І сам Ісус Христос заповів, що церква повинна спочивати на камені. Якщо церква будується в центрі міста або села, то це символ того, що добрий пастир вибирає собі оселю серед своїх овечок. Не слід церкву плутати з каплицею, яка служить не для прилюдного, а для приватного або тимчасового богослуження. Наприклад, коли церква згорить. Каплиці знаходяться або при церквах, або окремо, в єпископських палатах, духовних семінаріях, монастирях, лікарнях і тому подібне.
І на завершення підсумок. Щоденна літургія вчить самодисципліни. Це навичка, яку потрібно постійно розвивати. Встановлений щоденний графік дозволяє нам краще виконувати свої обов'язки та прагнути досягнути пріоритетів більш організовано. Структурований розпорядок ранковий дозволяє краще сконцентруватися та зосередитися на завданнях, які нам потрібно виконати. Кожен день приносить проблеми, які потрібно вирішувати. Ви можете спробувати впоратися з ними із Божою допомогою. Святий парох з Арсу повторював, що щоденне подолання себе починається з першої миті, коли, встаючи в певній годині, ти не втрачаєш жодної хвилини на лінь. Або, як ми це часто робимо в соцмереж. Євхаристія допоможе поглибити ваші стосунки з Богом і стати скромнішими. Регулярна літургія нагадає нам, що без Бога ми мало що можемо зробити, щоб зберегти віру у світі, який мчить у різні боки, щоб справлятися з життєвими викликами, нам потрібна благодать. Слухання слова дає можливість відкрити для себе історії конкретних людей, які показують різні шляхи покликання до місії, яку необхідно виконати під час земної подорожі. Щоденне слухання Слова Божого сприяє кращому та глибшому розумінню Святого Письма. Після того, як ви вийдете з церкви, воно ще буде діяти у вас і житиме у вашому серці не тільки до вечора, а можливо й до кінця вашого життя. Бути в постійній присутності Бога є дуже важливим. Ви, мабуть, пам'ятаєте уривки зі Святого Письма, де описуються моменти, коли Христос годував своїх учнів. Тепер Він теж хоче нагодувати вас і стати частиною вас. Бог дає нам 24 години на добу, 7 днів на тиждень, впродовж 365 днів.
Приділення йому менш як годину на день не значитиме, що у нас не буде часу на інші обов'язки. Ми завдячуємо йому своїми талантами і здібностями. Варто бути вдячним за те, що маємо. Практикуючи цю чесноту, ми перетворюємо речі, які нас розчаровують, у можливості вчитися та усвідомлювати, як багато ми маємо насправді. Свята літургія дає нам можливість роздумувати про вдячність. Архієпископ Фултон Джон Шин повторював, що якщо ви не бачите цінності святої літургії і нічого від неї не отримуєте, це тому, що ви не приносите з собою правильних очікувань від усього, в чому берете участь. Свята літургія – це чудова нагода подякувати Богові за все. Тому варто робити це щодня. Регулярне відвідування церкви дає нам простір для молитви, дозволяє відчути спокій і відновити рівновагу. Скільки разів ви боролися з думками, не розуміючи, що відбувається у вашому житті, та не сприймаючи цього. Боже послання до вас під час святої літургії може допомогти вам відкрити своє серце для волі Творця і прийняти місію, яку Він приготував спеціально для вас. У житті не бракує злетів і падінь. Щоденне благословення підніме ваш дух. Кожна свята літургія – це зустріч з тим, хто любить вас безумовно. Коли ми когось любимо, ми хочемо проводити з ним кожен день. Кохання – це особливі відносини, в яких слова і жести мають велике значення. Під час Євхаристії Бог виходить нам назустріч. Не відмовляйтеся, дорогі мої, від запрошення взяти в ній участь. Розуміючи цінність святої літургії й того, чому варто відвідувати її щодня, не вартує торгуватися аргументами щодо цього. Євхаристія – це подяка і вдячність, а також духовна пожива. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Як вам вдається з літургією? І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!